Добрий вечір, друзі! Чому народжуються хворі діти? Бог створив людину для спілкування, створив її досконалою та безсмертною. Перші люди спілкувалися з Богом прямо, а люди відкинули Бога, відкинули код безсмертя, спілкуючись із дияволом, у них стався збій у їхній досконалій програмі, порушилася структура, структура Д Н К, почалися мутації, тобто спотворення інформації. Божа духовна програма залишилася досконалою, але постраждали тіло і душа. Люди в наші дні роблять ядерні та хімічні випробовування, порушуючи екологію природи. У їжі багато хімічних складових. Люди приймають хімічні вітаміни, порушують роботу організму гормонами, різко знижуючи імунітет. Тобто люди руйнують матеріальний світ, творять зло, звідси хворі діти, діти з потворністю, з вадами розвитку. Мутовані клітини Д Н К передають спотворену інформацію наступним поколінням. Тільки Бог може відновити гармонію та здоров'я в наших тілах та душах. Але на небеса до Творця ми можемо повернутися тільки через Слово Боже, через Ісуса. Він наше єдине порятування. Все у цьому світі тримається тільки Словом Божим. Підписуйтесь на канали Салтаненко та приєднуйтеся до живої церкви Ісуса Христа.